На цьому місці був розташований житловий будинок на чотири квартири. В одній з них жила клієнтка адвоката Михайла Шовкуна Лоліта Величко. Вона, розповідає чоловік, планувала робити там ремонт, завезла будівельні матеріали. Однак розпочати роботи не встигла. Через повномасштабну війну мусила виїхати за кордон, аби доглядати за хворим родичем.
Квартира была в более-менее нормальном состоянии. Понятное дело, она не была полностью э, готова к проживанию, но она была пригодна к проживанию. Там функционировало все, э, все, э, все были подключены все коммуни- э, коммунальные коммуникации. И мой доверитель планировал там провести ремонт и проживать да, в дальнейшем там. Да, также там были, э, строи- там было имущество, э, некоторая строительная техника. Это все, все исчезло в неизвестном направлении. Соответственно, по этому поводу э, ведется расследование уголовное.
Знесли цей будинок у травні минулого року згідно з рішенням міськради. Будівлю визнали непридатною для проживання. Дізналася про це Лоліта від свого сусіда. Жодних повідомлень про заплановане знесення, каже адвокат, не отримувала. Жінка подала позов до суду, аби оскаржити рішення міськради. До судового процесу також долучилася і громадська організація «Платформа «Громадський контроль».
Перший день початку війни було прийнято рішення, згідно якому е, вони можуть з- з- признати аварійним будь-яке, будь-яку будівлю і знести, навіть якщо у вас там квартира, ви там живете і так далі. Тобто це протирічить базовим нормам Європейського Союзу, коли є недоторкана приват- приватна власність. І після цього ми побачили, що в травні двадцять другого року е, одну з будівель її повністю знесли за отаким обстеженням за тиждень. Це надшвидкий те- термін будь-яким. І е, цю землю під е, цією будівлею і навколо, це більше двох гектарів землі, вона була передана е, забудовнику.
Третій апеляційний адміністративний суд Дніпра задовольнив позови щодо скасування рішення міськради про визнання житлових будинків та приміщень непридатними для проживання. Тепер, каже адвокат Михайло Шовкун, його клієнтка подаватиме позовні вимоги щодо отримання відшкодування. За коментарем ми звернулися до міськради. Також надіслали інформаційний запит до поліції щодо проведення розслідування за заявою від Лоліти Величко про зникнення її майна з квартири. Відповіді обов'язково оприлюднимо. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.